А вінницькі танцівники демонстрували своє мистецтво. У міському палаці мистецтв «Зоря» пройшов фестиваль сучасного танцю. Конкурсантам було від 5 до 25 років. Оцінювали майстерність 120 учасників провідні вінницькі та столичні хореографи.
У міському палаці мистецтв «Зоря» пройшов четвертий міський фестиваль сучасного танцю. Цього року у ньому взяли участь більш ніж 120 вихованців найбільших у Вінниці танцювальних колективів 3Z, Кемістрі, Болеро, Шарм С та Арт Ф'южн. Учасники змагань, яким від 5 до 25 років, були поділені на групи та виборювали першість у відповідних вікових категоріях. Усім танцівникам після виступу вручили дипломи, а переможців нагородили медалями.
Помимо призов, которые у них есть, дипломов, сладкий стол, для них самое главное – это медаль, потому что медаль они могут повесить, она на всю жизнь. Для них это безумный стимул работать дальше и продвигаться все выше и выше.
Програма фестивалю складалась з двох відділень. У першому взяли участь представники танцювальної течії «Дан-шоу», а у другому за першість змагались хіп-хоп команди. Аби належно оцінити їх майстерність та відзначити кращих, організатори фестивалю запросили провідних хореографів з Києва та Вінниці. Кожен виступ оцінювався за трьома категоріями – техніка виконання, емоційне наповнення та мелодійність.
Важно, чтобы танцор общался со зрителем, чтобы он дарил эмоцию, чтобы он не смотрел в пол, чтобы он слышал музыку. Поэтому будет три таких главных критерия оценивания. Помимо, это первое будет техническая сторона, второе – эмоциональное наполнение, и третье – музыкальность.
Наприкінці фестивалю журі оголосило свої оцінки та визначило переможців. Учні ансамблю «Болеро» стали кращими виконавцями танцю дан-шоу, а у стилі хіп-хоп рівних не було представникам команди «Кемістрі». Одразу після нагородження на учасників обох колективів та їх хореографів чекав святковий бенкет від організаторів.